Кохана, я здалека бачу. Кохана, писок твій червоний. Кохана, трохи я ся тащу. Кохана, випив ацетони. Чуваки, чуваки, все чітко, чуваки, чуваки, гей, да-да-да-да, чуваки, чуваки, все чітко, чуваки, чуваки, гей, да-да-да-да.
Що вона забула там? Камінчик. Камінчик забула? Якого камінчика? Якогось мені треба знайти там, типа, серед усіх інших камінчиків? Оля пішла за камінчиком на Говерлу. Я правильно розумію, да? Назад. Добрий день. А звідки ви знали, що ми з Броварів?
Так ми ж з вами вчора на Говерлу разом
А, да, точно. Прямо по курсу Піп-Іван з руїнами давньої обсерваторії. А ви знаєте історію створення і руйнування цієї обсерваторії?
Ця обсерваторія була побудована в древні часи спільним підприємством скіфів, гуцулів і ацтеків з метою спостереження за зірками, <clears throat> небесними світилами.
І слідкували вони, слідкували. І винаходили завдяки цій обсерваторії колесо там, бричку, жорна, бриля. А потім якось вночі прийшли п'яні москалі і все поваляли. Чим зробили непоправну шкоду європейському цивілізаційному поступу. Якщо вийти в Карпати і крикнути «В Карпатах москаль», то ви не почуєте звичної луни, а почуєте «Де москаль, де москаль, де москаль?».
Це справжня історія, не споплюжена поправками Дмитра Табачника.
Ява 350 блистить, як собаки яйця. Стою я під твоєю хатою. Виходь, поїдемо на танці! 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 Є! Чуваки! Чуваки! Є! Все Чітко, чуваки! Чуваки, гей, дана, дана! Чуваки! Чуваки, є! Все чітко!
Так воно ж осьо. Чи не осьо? Ось же ж воно, считай, що якраз над нашими, які підходять. Прикольно, блін, як в кіно.
Сало є? Є, є! Пиво є? Є, є! М'ясо є? Є, є! Чітко! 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 Чуваки! Чуваки є! Все чітко, чуваки! Чуваки, гей, дана, дана! Чуваки! Чуваки є! Все чітко, чуваки! Чуваки, гей, дана, дана! Чуваки! Чуваки є! Все чітко, чуваки! Чуваки, гей, чіга, чіга! Чуваки! Чуваки є! Все чітко, чуваки! Чуваки, гей, дана, дана! Гей, чіга, чіга! Гей, галі, галі! Є! Все чітко! Чітко, чуваки! А, все путем! А, є, все!